Вони нахлинають таким великим сніжним комом, і люди не розуміють, від чого відбиватись першим.
Угу.
Приходиш до лікаря, а лікар каже, у вас тут, тут, тут проблема, треба таку, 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 таку таблетку, тобто жменю таблеток. Але в цьому випадку вже без таблеток не обійтися, тому що ми не можемо повернути назад, ми не можемо вилікувати наразі цукровий діабет або ту саму гіпертонічну хворобу, або ішемічну хворобу серця. Тому, коли ми маємо проблему лише надлишкова вага і ще немає хвороб, тут уже треба задумуватись про те, що буде в майбутньому. Тому що ця проблема, метаболічний синдром, воно повністю оборотне. Якщо змінити свій спосіб життя, змінити харчування, знизити вагу, відповідно, ми можемо повністю піти від цих проблем, повернути на 180 градусів абсолютно в іншу сторону і ніколи в житті більше не мати проблем з цими хворобами, при цьому контролюючи свою вагу. Тому що, пам'ятаємо, ожиріння – це хронічна хвороба, вона з нами залишається.
І я думаю, що, наприклад, кожна людина може мати ожиріння. Кожна людина, якщо вона буде переїдати, кожного разу їсти те непотрібні продукти, які потрібно, то завершиться це ожирінням.
Так? Так?
А той, хто, в принципі, розуміє це і тримає якусь певну дисципліну в цьому, той утримається.
Да. <clears throat> Тут в контролі саме і важлива дисципліна, тому що, як я пояснюю пацієнтам, що у вас є хвороба, і ви мусите вибрати, що ви з нею робите. Або ви з нею боретеся, ви її лікуєте певними методами, або, відповідно, ви пускаєте її, і вона робить з вами все, що хоче. Лікування для ожиріння – це є основне, це специфічний тип харчування і відповідні фізичні навантаження. Так само, як, наприклад, люди з тою самою гіпертонічною хворобою. Щоб контролювати свій тиск, вони щодня мусять приймати певні медикаменти. Люди з, наприклад, цукровим діабетом першого типу, вони мусять отримувати інсулінотерапію і так само мати певний тип харчування. Дотримуючись правильних рекомендацій, якість їхнього життя абсолютно ніяк не відрізняється від життя здорової людини. Так само і з ожирінням. Якщо є ця хвороба, ми її лікуємо дієтотерапією і, відповідно, певними фізичними навантаженнями. Тримаємо її під контролем і, відповідно, ми не маємо проблем по здоров'ю, так само, як і люди без ожиріння.